Українці на четвертому році війни продовжують слухати російську музику. Серед найпопулярніших композицій на Ютубі у квітні знову опинилися кілька російських виконавців: Джиган, дует Артік і Асті, Нілетто, Макан, Моргенштерн та інші. При цьому українські та зарубіжні виконавці все ж переважають артистів з країни-агресорки.
Гори у вечірню годину.
Ще одна платформа найпопулярніших пісень в Україні Apple Music так само фіксує аналогічні вподобання українців. А це відео, зняте в Києві, буквально розірвало мережу.
Ви знущаєтесь, 5 годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
Молодики на підпитку слухають російські пісні, потім вибачаються. Відомо, що росіяни за рік на стримінгових платформах заробили понад 80 мільйонів доларів від глядачів і слухачів з України. 5 мільйонів сплатили як податок. Це ціна 10 тисяч дронів. Між тим, закарпатська молодь переконує, що змінила свої музичні вподобання від моменту повномасштабного вторгнення.
Років десь 3 тому бувало. Там, ну, такі більш популярні, і то старого року, тобто 80-ті, 90-ті. А так зараз, ну, не слухаю вообще взагалі.
А я її не слухаю.
А яку музику ви слухаєте?
Це англійські пісні, українські наші пісні.
Я слухаю англійський, молдованський, український і угорський.
Не слухаю російську музику.
А яку музику?
Українську тільки.
А до повномасштабного вторгнення?
Ні.
Хоча зустрічаються й інші погляди.
Коли ніхто не чує, так втіхаря, деколи можу спрятатись там. Так, включити VPN, та й.
Але ми ж питання чому?
Та да, ну, це все культура, знаєш.
Мистецтво, музика.
Не можна витирати.
Решта це не ігнорувати, розумієш? Не прив'язані до країни, кордону. Напевно, тоді так.
Наразі правило з усім російським просте: слухаєш їхню музику чи купуєш товар, фінансуєш війну та ракети, які летять на голови українців. На четвертому році війни деякі українці цього так і не зрозуміли. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.